Якщо така скандал виникав би у будь-якій цивілізованій країні, це означало би, що воно мало змести з цього політичного олімпу усіх, хто не те, що був замішаний, не те, що запідозрений, а проходив повз, для того, щоби продемонструвати, що таке явище неприпустиме. А те, що відбувається в нас, ну, розумієте, знову таки карикатурно виглядає, коли ер ен бе о приймає рішення, в складі ер ен бе о якого входять два міністри, які перебувають під підозрою НАБУ. Ну, смішно. Ну, щодо які, до речі, подання і про відставку є, це міністри юстиції та енергетики.
Тоді виникає питання, якими можуть бути політичні наслідки для самого президента, адже його друзі фігурують у цих плівках, його друзі замішані в масштабних схемах розкрадання і корупції. І його прізвище так само згадується в цих матеріалах, ну, в контексті розмови.
А я ж не дарма кажу, що якби в нормальній цивілізованій країні було би логічно, нормально, якби всі, хто є під підозрою, пішли би добровільно. Це нормальна світова практика, яка демонструє про те, що, по-перше, я йду з посади, по-друге, мені нема за що приховувати, по-третє, я готовий доводити свою невинуватість або правоту в суді, і це було би правильно. Але це не звичайно.
І президент?
Якщо, дивіться, по...
Але у нас війна, обрати другого дуже складно, якби в силу об'єктивних обставин.
а при чому тут війна? А при... Дивіться, чомусь у нас так вибудовано, ви так, дивіться, ви чомусь мислите, що ми живемо в офісно парламентській республіці чи президентській. Насправді Конституція виписана так, що головний парламент. Е, я вам скажу більше, знов-таки, в Конституції чітко виписано, що робити парламенту в випадку там надзвичайних ситуацій, і якщо не обрано новий парламент. Там чітко сказано, нема суперечності. По президенту він йде відставку, повноваження президента виконує голова Верховної Ради, є спадковість, нема катастрофи, жодної катастрофи немає. Чому всі зациклилися, що президент у нас там цар і Бог, і королева? Ні, у нас так виписано в Конституції, що насправді система має працювати бездоганно навіть без президента. Тим більше, знову ж таки, поки що таких ну, фактів великих з цих плівок по президентам ми не чули, поки що ми маємо лише кілька фактів, один із фрагментів, де дійсно Тимур Міндіч дає вказівку президенту подзвонити Галущенку. Ну, якось так трошки дивно. Я думаю, що е, якщо далі президент буде фігурувати в таких плівках, ну, вибачайте, для того, щоб країну врятувати від цього бацили корупції, ми так, ну, то іншого варіанту немає. Тому ми не, не обов'язково проводити вибори для того, щоб змінилася система. От, ну, треба від чомусь, розумієте, пропагандисти Офісу президента нав'язують думку, що без президента буде все капець. Не буде.